Sig Sauer P226, який іде у нас в комплекті з кобурою. Страйкбольний пістолет для початківця або іграшкова пневматика, не знаю, як вам зручніше. В комплект входить кліпса, на яку ви можете закріпити вашу кобуру, регулятор під ремінь. Виставляється так, як вам там по ширині вашого ременя. Далі винти, три запасні і три основні. Викрутка фігурна, ось така маленька. Поганої якості кулі шершаві. Бажано їх не використовувати, тому що вони будуть псувати вам внутрішній стволик. І сам пістолет з кобурою. Кобура пластикова, швидкозйомна, клавіша, яка знімає. Кобура досить непогана, за свої гроші це топ. І сама упаковка. Моделька пістолету Sig Sauer P226 по розміру 1 в 1 зі справжнім пістолетом, але органи керування тут тільки гачок і скидання. Бойок, ось це клавіша скидання бойка, потім затворна затримка і блокування, вони не працюють. Просто чисто муляж. Якщо хочете більш детально розглянути цю модельку, у нас є огляд на G26 без кобури. Там детально все показано, розказано. Моделька досить класна, важка, габаритна. Рейка оця, до речі, є для кріплення якихось аксесуарів. І досить потужна. Тут є різьба під глушник, що дуже зручно, якщо він у вас десь завалявся. Що ж, покажемо вам, як сидить на поясі цей пістолет, і покажемо, як стріляє. Кріпимо кобуру на пояс. Товщину пояса відраховуєте, вставляєте. Воно якраз в пази там стає так, як треба. Защеплюєте і защолкою фіксуєте. Пістолет три пальця і головний палець якраз нажимає. Люфт майже відсутній. Чудово. Тепер по магазину. Щоб не заряджати кожну кульку окремо, можете купити лоудер.
В принципі, все. Вставляємо назад. І бачите, ну, класно. Дуже класно сидить, не люфтить, зручно. Тобто ви можете і холоститись з ним, там, виставляючи там, як правильно. І воно і для дітей, і для дорослих, і для військових підходить. Тому ось таку класну штуку ми маємо. Вона доступна у нас буде в описі посилання на товар. Можете переходити замовляти. Дякую за перегляд.